Після такого повертатися в Кам'янець-Подільський вже не дуже та й хочеться. Але давайте по порядку. Ще вдома в Києві у нас з'явилася перша проблема – готель. Майже усі готелі були зайняті в один із днів нашої подорожі. Але розібравшись із цим, ми таки поїхали. Проте вранці, зійшовши з потягу, де ми майже всю ніч не спали через гамір підлітків, ми зіштовхнулися з ТЦК. Але на відміну від інших пасажирів, нас таки відпустили, і ми майже спокійно поїхали в готель. Приведши себе до ладу, ми рушили у місце, яке вподобали ще минулого разу, а саме на смажені варенички. Ох, про них ми мріяли 2 роки. До речі, їх заклад є не тільки у Кам'янці-Подільському, а й у Львові, тож обов'язково завітайте. Після смачного сніданку ми продовжили нашу прогулянку, але пригоди не скінчилися, і за нами ув'язався один неадекватний тип, якого мій чоловік до цього бачив з лезом у роті. Цей божевільний вирішив, що ми нібито за ним слідкуємо, і вимагав наші документи. Що сталося далі, читайте в описі під відео і не забудьте підписатися.